Для внесення інформації про проведення діалізу при гострих станах в системі Health24 необхідно вказати відповідну інформацію у виписці пацієнта. Переходимо для цього до виписки через модуль стаціонару. Далі переходимо до пункту «Діагнози та стани». Основним вказується гострий стан, з яким госпіталізовано пацієнта. Далі в додаткових діагнозах в супутньому ми можемо вказати хронічну ниркову недостатність, а в ускладненні ми вказуємо гостру ниркову недостатність. Наприклад, це буде гостра, і тип діагнозу необхідно змінити на ускладнення. Якщо це буде хронічна, ми залишаємо тип діагнозу супутній. Далі натискаємо «Продовжити» і переходимо до пункту «Послуги». Окрім всіх інших інтервенцій, необхідно вказати інтервенцію діалізу з переліку. Наприклад, 13 100 2 0. Натискаємо «Продовжити». Далі переходимо до пункту спостереження і вказуємо відповідно код 87 238-2. Можна також зберегти даний код зірочкою для того, щоб не шукати його кожного разу. Обираємо примітку про діаліз та вказуємо кількість діб, коли проводилися пацієнту послуги діалізу. Натискаємо «Підтвердити», «Продовжити». І на цьому інформацію заповнено. Також на що варто звернути увагу. Сеанси діалізу потрібно обліковувати у виписках пацієнтів, у яких ниркова недостатність розвинулась гостро і пацієнту до цього пролікованого випадку сеанси гемодіалізу не проводилися. Або ж пацієнтів, в яких вже є хронічна ниркова недостатність і в яких виник гострий стан. В такому випадку процедури гемодіалізу обліковує заклад, який проводить виписку. Але якщо процедури діалізу проводив інший заклад на своєму обладнанні, то такий заклад вносить інформацію про проведення діалізу самостійно в електронну систему охорони здоров'я.
Якщо все ж таки інший заклад проводив послуги діалізу, і ви внесете у виписку відповідні інтервенції, діагнози та спостереження, тобто буде зараховано додатковий коефіцієнт, то відповідно послуги діалізу амбулаторно для іншого закладу сплачені не будуть. Також на що варто звернути увагу, коефіцієнт за умови проведення діалізу при гострих станах застосовується до надавачів послуг з переліку МОЗ, відповідно до яких застосовується коефіцієнт пролонгованої стаціонарної медичної допомоги.